зустрічі, чи будуть внесені корективи. Так, перша карта. Ну, карта роздумів, і це карта скупого. Тобто поки що, навіть якщо ці корективи будуть внесені, це в якихось таких або взагалі одному пункті, або в одному-двох, ну пунктів там ж багато. Це така поки що скупа реакція, назвемо таким словом. Далі, король кубків. Далі буде. Ну, тобто на цьому розмови в тому контексті не завершилися. Роздуми, розмови. Далі, справедливість перевернута. Оце якраз то, за що насправді я десь найбільше би не хотів, щоб тут та карта була, тому що перевернута справедливість – це не є справедливі повноцінні рішення по відношенню до України. Те, що я казав. Чому беруться до уваги інтереси взагалі якісь Росії і що їм треба? О, оце якраз про то карта. Що всі ці рішення, ну типу, я розумію, чому беруться до уваги, бо вони хочуть, щоб в Україні припинилась війна, і тому треба взяти якісь їхні інтереси, бо інакше війна не припиниться. Ну, якщо так розібратися. Але це вже йде не по справедливості. І рішення, які приймаються, не по справедливості. Далі, п'ятірка жезлів перевернута, теж така собі карта. Дев'ятка кубків, це щось більш таке вже плюсове. Рицар жезлів, продовження розмов. Паж кубків, четвірка жезлів і зірка перевернута. Ну, по правді скажу, поки що рано радіти. Ем, давайте ми запитаємо хоча б в цьому пункті про е, підтримку більш зброї. Чи вона дійсно буде. Оце це важливо. Чи буде це більш збройна підтримка, так як він це проговорив. Ну, тут карта йде перша, плюс, так. Карта зразу йде покровительство. Друга карта теж для, от карта рицар землі, так, для воїнів. Рицар мечів теж плюс. Матеріалізація ідей. Далі карта. Розчарування. Ну, куди ж без неї? І королева пентаклів. Тобто виходить, що так, це буде збільшено в якусь там кількість разів, но все одно це не буде в такій, наприклад, великій мірі, якби це мало бути, щоб в дійсності з позиції сили говорити з Росією. Тому щось таке та й буде, але ну, це не то, що би хотілося. З позиції НАТО, боже, з тим НАТО, слухайте, вже стільки тих теорій, вже стільки тих сценаріїв, вже навіть не знаю, з якої сторони до того НАТО підходити. Недавно то ж було, що вже і Західну Україну тільки візьмуть. І, ну, ви чули цю інформацію, да? Чи не чули? Чули. Я навіть про це теж робив розклад, ну нічого там взагалі, все, все таке, знаєте, якесь все, все, все пусте, все дурне.
А питання НАТО від слова взагалі просто відтерміновано. От карта перемир'я. От, ви головне припиніть війну, а далі будемо говорити. Розумієте, як воно йде? От, от тут зараз так йде. Ви головне припиніть вогонь, а далі будемо говорити. Но питання в НАТО все одно, бачите, воно якось такою хитринкою, но воно нікуди не пропадає. Воно може попередньо скажуть, ну типу, добре, все припиняйте, вони там в НАТО не йдуть. Потім може бути різка зміна позиції, зміна думки. Тут немає однозначно якоїсь ще позиції. Поки що немає. Ну і, е, ну і розмови будуть далі. Бачите, карта переговорного того процесу конкретно з ним, з тим кітом, е, от буде продовжуватись. Тобто це тільки такий, знаєте, якийсь перший, перший типу крок, перший якийсь такий от, перша спроба щось змінити. Ну глобально поки що там нічого не змінило. Глобально в тому плані. От кажу, ну, такий, скупа реакція. Може там щось підкоригують один-два пункти, поки не більше. І йде ще якесь очікування, знову ж таки, реакції інших країн, реакції країн Заходу. Тобто, я розумію чітко, вони хочуть більшої участі їхньої в допомозі Україні. А тут виходить, що там? В Німеччині десь уряд пішов у відставку, в Франції те саме, так щось там відбувається. В цьому Південній Кореї там цьому президенту щось теж якийсь імпічмент писали. І, коротше, кругом все в такому роз, розібраному стані, так воно називається. Тобто, хто що як має підтримувати. В Грузії там теж чуть ли не Майдан вже от якийсь таке, як в нас ото було в чотирнадцятому році, виходить. Одним словом, таке. Ну, в Сирії позитивні, як новини, да? Женуть їх звітам тих росіян. Ну, там хоч так стабільно йде процес. Я вам кажу, в які часи живемо. Жити і радіти, насолоджуватися. Ай, таке якесь, чесно, чим далі то все відбувається, чим, тим більше це все виглядає реально як театр абсурду. Оті якісь зідзвонювання, от питатися, чи цей дзвінок реально міг бути. Ну, йде по розкладу, що так, якби, да? Ми не маємо там стовідсоткових доказів, як там, ну, так. Друге, що, що та інформація, ну, якби по ідеї, вона не мала би бути від, ну, викритою, виходить. Ну, ця інформація вже викрита, бо є карта відкритої інформації. Ну, потім, а, взагалі якась така йде фраза, може вона якась і парадоксальна, але вона, як, як вона йде, я так її озвучу, що, можливо, і дійсності, а, от якби Америка хотіла, ну як хотіла, так, навіть не хотіла, а дозволила ніби оцей момент, так, чи вдарити, чи застосувати, щоб подивитися, ну, чи активізувати в плані допомоги інші країни для України, для, інші країни для України. Ну, зрозуміла суть, так? Типу, а що як буде? Але це теж якийсь такий парадокс. Тоді чого би... А тоді хто працює, з, з якого, от, ну, зараз якби команда Байдена, так? З ким він там говорив, оцей, як він, Герасимов, з ким він говорив?
Добре, а цей глава армії, а цей глава армії США, він взагалі, він хто? Як кажуть, там трампіст чи байденіст, чи як їх там назвати? Він, він хто? Республіканець, демократ? Оце от важливо. З якої він команди? Бо тут є карта, а з якої ти команди? Оце от мені, розумієте? Тому що ми прекрасно це вже чітко, от воно так йде, що Трамп, ну він не буде продовжувати спонсорувати війну. Це точно. Ну, це відсотків дев'яносто, там, може і дев'ять. Він не буде її продовжувати спонсорувати. Він по-любому це буде отак от примушувати. Просто тут якась, кажу, така дивна реакція, бо, ну, поговорили, ну, щось там собі узгодили. В результаті така Америка теж ніби і думала, а може того й не буде. Потім були дані, ці, ну, вже в результаті цього погодження вже були, виходить, тоді вже постфактум дані дозвола бити далекобійними ракетами. А потім, виходить, коли вже наші ніби били далекобійними ракетами по території Росії, то ті вже вдарили тою. От мені, чесно, цей пазлик якось не сходиться, щось в ньому пропущено. От знаєте, той момент, коли от я розумію, що якийсь пазлик пропущено, про який не говориться, але це, як можливо, більша така стимуляція, щоб інші країни, а не США, допомагали в боротьбі проти Росії. Ну от, от, от таке якесь воно перекручене, переверчене, розумієте? Бо сказати напряму, що Сполучені Штати Америки от так взяли і сказали, добре, бийте, тут теж такого нема, саме цікаво. Тобто та інформація, вона теж якось є трошки чи перекручена, чи не до кінця правильно е, про, ну, якби сказана, розумієте? Тому що якщо, наприклад, брати, чи Америка отак сто відсотків сказала там бийте по Україні, ну воно якось ну, не сходиться той пазлик, розумієте? Але от вони думали, ну якщо вони ці вдарять, типу Росія, то може це спонукатиме інші країни допомагати більше, а Америка вже за той час буде собі там своїми питаннями займатися, розумієте? Що вже не буде так настільки питання України буде для Америки. От десь, от якщо брати глибинний смисл. Ну, я це можу тільки озвучити по своїх відчуттях, я не можу сказати, воно так було там чи не було. Я озвучую, що мені йде отак по відчуттях інформації. Ну, я знову ж таки можу і помилятись, але я скажу, що так був. Тому що просто тут карта йде таке пасивне спостереження, але агресивна відповідь. Бачите, десятка мечів. І теж йдуть карти оборони. Ну, тобто, що, типу, все рівно ми це просто так, ну, без... не залишимо. Тому я можу сказати, що так, такий все рівно, навіть дуже підтекст, а це проговорювалося. І саме цікаво, що оцей момент, ти думаєш, який пазлик не сходиться. Я так розумію, що швидше за все в тій розмові конкретно Дніпро не фігурувало як місто, от не фігурувала конкретна локація. Це просто було от, а ми можемо там вдарити.
Розумієте? А може от в таких числах. А може отак воно буде. Ну, тобто, да? Бо якщо попереджають, значить про це є інформація. Ну, якщо попереджають посольство американське, так, значить про це була чітка інформація, що плюс-мінус оці числа треба все якби закрити.